Загалом, можливо, на вас хтось впливає із оточуючих людей, не близьких, не рідних. Це або ваші друзі, або сторонні люди. Можливо, ви дуже легко піддаєтеся на якусь інформацію і тому повертаєтеся назад на ті самі граблі, у яких ви вже побували. Ваше колесо долі наразі вам не підвласне, тому що занадто ви або не розумієте свою мету у житті, або, можливо, не можете прожити певний досвід, зробити висновки і рухатися далі. І от вас оце все время буде відкидати з одної площини у іншу, у вас будуть періодично траплятися розриви, зближення з людьми, об'єднання і знову те саме. Тобто вас доля кидає по всім куткам, а ви самі не хочете нею керувати. І для вас, для того, щоб нічого не впливало, вам потрібно керувати своєю долею, тому що вийшов кармічний аркан, це доленосний аркан, де вам уже потрібно зробити певні висновки із того досвіду, якого ви вже маєте, і стати у центр колеса вашої долі, щоб керувати процесами вашого життя. Це був перший варіант. Другий варіант. Хто або що вам заважає? Вежа перевернута. Говорить про те, що, можливо, у вас в житті або якийсь хаос, або, можливо, плани якісь змінюються постійно. Також, можливо, у вас, ну, знаєте, якщо це у роботі, для когось це банкрутство або втрата вашого положення. Можливо, у вас, якщо у стосунках, то якісь конфлікти або ще щось, ви в таких енергіях перебуваєте, але те, що вам заважає, це є наслідком ваших минулих помилок і неправильних рішень. Тому що у вас наразі ситуація така, що ви, ну, не можете вирішити або вийти з того стану положення, в якому ви наразі знаходитеся. Тому вас, можливо, долає страх, переживання, і вам уже варто зупинитися, проаналізувати все, що відбулося, і визнати, що такі ж помилки припустилися ви самі, і вам тепер ту помилку потрібно виправити. Також, по другому варіанту, для кого це буде актуальним, вам потрібно знайти і таку людину, якій ви довіряєте, і пройти з нею консультацію, тому що вам потрібно вийти з того стану. На вас наразі ніхто не впливає. Впливають ті ваші вибори і ті обставини, які ви склали для себе раніше. Тому наразі вам не бажано активно так діяти, краще відновити свої сили, навести порядок.